Ну що, друзі, ось такий електромобіль до нас залітає в продаж. Це Hyundai Kona 2019 року. Авто в класному стані. Батарея 64 кВт. Автомобіль проїжджає спокійно 400 км. LED фари, оригінальні легкосплавні диски, контроль полоси, безключовий доступ, шкіряний салон з підігрівом, з вентиляцією на електроприводі, усі склопідіймачі, проекція на лобове скло, мультикермо, датчики світла, дощу, вентиляція сидінь, підігрів керма, електроручник, бездротова зарядочка вашого телефона, клімат-контроль. Автомобіль має пробіг 122 тисячі кілометрів, все в чудовому стані, комфортний, класний автомобільчик. Зарядку також маємо, камеру заднього огляду також маємо. І, до речі, акустика в нас преміальна. Якщо ви собі шукаєте класний електромобіль, приїжджайте на тест-драйв даної Кони. Місто Бердичів, вулиця Шкіряників, 8, BR auto.